Вітаємо, прихильники спорту, на каналі спортивних новин Луганського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Сьогодні ми з вами відкриємо двері в захоплюючий світ спортивних новин та подій. Саме тут ми будемо переживати за наші улюблені команди та атлетів, розкриємо найцікавіші історії та поділимось нашими емоціями. Не забудьте підписатись на наш канал, натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших нових відео. І, звісно, ставте вподобайку! Приготуйтесь до захоплюючої подорожі світом спортивних новин та історій успіху. У світі, де кожного дня народжується нова спортивна легенда, національна збірна України з богатирського багатоборства зуміла вписати своє ім'я в історію спорту яскраво та незабутньо. Спільно з найсильнішими атлетами Німеччини, Сполучених Штатів Америки, Англії, Франції, Австрії, Данії та Чехії наші спортсмени відправились до німецького міста Фульда, щоб поборотись за почесний титул «Найсильніша нація планети 2023». Наші герої вразили своєю витривалістю та силою, виборовши золото чемпіонату та титул «Найсильніша нація світу». І не дивно, що серед цих надзвичайних спортсменів був і директор навчально-наукового інституту фізичного виховання та спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олександр Дубовой. Вітаємо і бажаємо нових рекордів і вражаючих перемог! Від радісних спортивних новин переходимо до ще одного досягнення в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка. Студент третього курсу Марк Ліванзов за високі досягнення у спорті отримав стипендію Верховної Ради України. Вітаємо і пишаємось! У світі спорту завжди знаходяться події, що несуть у собі дух справжнього інтелектуального виклику. Нещодавно завершився надзвичайно захоплюючий турнір з шахів, де генії цієї гри продемонстрували свою майстерність і витончену стратегію. Відкритий обласний турнір з шахів проведено Луганською обласною федерацією шахів. Окрім мешканців Луганської області, в змаганнях взяли участь шахісти з Донецької, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської областей. За підсумками змагань перемогу здобув Єгор Бліднов. Другим став Павло Гордієнко. Обидва спортсмени з Луганщини. Третє місце посів представник Донецької області Мірон Машошин. Також у трьох додаткових номінаціях призерами стали Даніїл Коваленко, Луганська область, Маргарита Власенко, Запорізька область та Ілля Саблін, Донецька область. Браво, шахісти! Нехай цей тріумф буде початком нових стратегічних вдач!
А тепер дозвольте мені ввести вас у світ цікавих фактів про шахи. Ця гра давно вважається королевою інтелекту, і вона приховує в собі безліч захоплюючих секретів історії та розвитку. Готові дізнатись більше? Шахова дошка, що складається навпіл, була винайдена у 1125 році священником-шахістом. Церква забороняла священникам грати у шахи, тому винахідливий пастор просто складав дошку навпіл, щоб вона була схожа на книги, що лежали одна на одній. А перша шахова дошка зі звичним нам чергуванням темних та світлих полів з'явилась в Європі у 1090 році. У світі спорту не буває нудно, і сьогоднішні новини – яскраве підтвердження цього правила. Вирушаємо у подорож дошкільними та навчальними закладами, де Луганське обласне відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України та Луганське обласне відділення Національного олімпійського комітету України провели серію олімпійських уроків, що додали багато блиску та емоцій в спортивне життя приватного садочку Монтессорі, що у Броварах на Київщині, Академії розвитку інтелекту «Смартіум», що у місті Камінь-Каширський Волинської області та Попаснянської територіальної громади. З рідної Луганщини ми переходимо до кращих спортивних подій України. Майже 300 закладів освіти у всіх регіонах України долучилися до святкування Міжнародного дня студентського спорту, який відзначається 20 вересня кожного року. Українські університети відзначили цей день великими змаганнями та виступами на різних майданчиках. Олімпійський фаховий коледж імені Івана Піддубного в Києві став центральною локацією заходу. Під час урочистої частини відбулось нагородження найкращих за результатами Універсіади України 2022-2023 років та надано символічний старт Універсіаді наступного сезону. Тисячі учасників приєднались до масових руханок і спортивних змагань у різних дисциплінах, включаючи футбол, хокей, кіберспорт та інше. Захід було організовано Комітетом з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України за підтримки Президента України в рамках ініціативи «Пліч-опліч». Від емоційних перемог до захоплюючих рекордів. Світ спорту завмирає в очікуванні Олімпіади в Парижі. Маємо ще одну олімпійську ліцензію у спортивній гімнастиці. Її отримала чемпіонка Європи серед юніорів та віце-чемпіонка Європейського юнацького фестивалю 15-річна Анна Лащевська. Наші вітання! Так тримати!
Після фантастичних досягнень наших спортсменів ми переходимо до ще однієї події. Сьогодні маємо виняткову нагоду відзначити видатну постать, яка об'єднує спорт та лідерство. Луганщина вітає олімпійського чемпіона, президента Національного олімпійського комітету України, міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта з днем народження. Пане Вадиме, бажаємо вам неймовірно яскравого свята, як ваші перемоги на фехтувальному помості, міцного здоров'я та нових досягнень у всіх ваших справах. Спорт завжди наповнений емоціями, досягненнями і захопливими історіями. Що ж на нас чекає завтра? Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наші оновлення, і ми разом з вами дізнаємось першими.